Романчукевич Василь Романович, Савичук Михайло Адамович, Себедин Володимир Мартинович, Семанишин Ігор Миколайович, Сенів Богдан Степанович, Сидорак Михайло Юрійович, Солтус Віктор Миколайович, Степанюк Микола Степанович, Сущинський Ігор Карлович, Ткачук Ярема Любомирович, Феденяк Роман Миколайович, Федів Василь Іванович, Філіпов Олексій Миколайович, Фуксман Олександр Леонідович, Хабібулін Петро Ібрагімович, Чернов Ігор Григорович Іванович, Шургалюк Василь Михайлович, Яремчук Дмитро Васильович, Богдан Степанович, Яцук Василь Ярославович, Клюба Ярослав Родіонович пропав. Рани не стихають і нині, несе літа нестримнішньому дню. Згадай усе, згадай усіх солдатів, схили чоло до вічного вогню. Запрошуємо всечесних отців в афганській війні.
Бог наш завжди, нині і повсякчас.
Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, небі, так і на землі.
Юра, дай сірника, маєш? Я маю сірника.
Згадай, солдати, вогнища минулого.
Віддаймо їм шану, свічки запалімо, аби їхні душі жили у раю. За те, що живемо, нарешті ми вільно в своїм українськім прекраснім краю. Сотні прізвищ написані, ви не скорені, залишайтесь на вічні літа. Сотні прізвищ, написаних золотом, нам нагадують гріх, аби їхні душі жили у раю. За те, що живемо, нарешті ми вільно в своїм українськім прекраснім краю. Віддай.